Погода в Україні на святвечір 24 грудня буде не холодною, впродовж дня температура повітря становитиме +2, +4 градуси. При цьому в центральній частині, на півдні та на південному сході навіть буде тепло. Стовпчики термометрів показуватимуть +4, +9 градусів, в Криму +10, +15. Таким прогнозом погоди поділилася синоптик Наталія Діденко. Вона зазначила, що свіжіша погода очікується лише подекуди в західних областях. Там буде від -1 до +2 градусів. Переважно мокрий сніг пройде в західних областях. Може дійти ввечері до Житомирщини та Чернігівщини. На решті території України 24 грудня буде без опадів. Вітер східного напрямку помірний, на півдні поривчастий, зазначила Діденко. У Києві 24 грудня буде без істотних опадів. Вночі температура повітря триматиметься на рівні близько нуля, а вдень буде від +2 до +4. 25 грудня на Різдво сніг очікується у західних областях. Дощі пройдуть у південній частині, а на решті території без опадів. Температура повітря особливо не зміниться. Лише у ніч на Різдво на заході України похолоднішає до -2, -6 градусів. Проте вдень повсюди очікується +1, +6, зазначила Діденко. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.